Рибки мої, привіт! Ми з вами зараз дивимося ваші поради на двадцять п'ятий рік. Сьогодні дуже цікавий день, сьогодні дванадцяте дванадцяте. Це означає, що є така потужна енергія, портал, в який ми з вами зараз зайдемо і запитаємо, що ж нам робити. Колода нам розкаже про самосвідомість, ця колода розкаже нам про те, що думають янголи про вас, а працюємо ми з вами з містичним таро. Риби, містичне таро. До речі, дванадцять у вас яка магічна. У нас дванадцятий знак зодіаку. Я дивлюся, сьогодні дванадцяте дванадцяте. Зараз ми з вами таке надивимося, риби, що буде вам тісно в тому океані, в якому ви знаходитесь. І так, розказуємо і показуємо. Ви знаєте, що розклад є загальним. Якщо вам потрібна приватна консультація, ви до мене приходите, під відео є телефон. Або якщо вам подобається будь-яка карта, ви кажете: пані Олена, пришліть мені, будь ласка, і я вам її пришлю. З яким настроєм ви заходите в двадцять п'ятий рік? Запливаєте, вибачте. О, слухайте, карта башня. Якби я була якимось таким звичайним тарологом, я би вам сказала, боже, як все погано. Але я є незвичайний таролог. Я вам зараз скажу, у вас все круто, тільки вам треба мене почути і зрозуміти. А, що таке башня? Башня – це коли звіздець. Але звіздець приходить тоді, коли у вас не функціонує те, що ви собі напридумували. От ви собі зранку просинаєтесь і кажетесь: Маша, воно має бути так. Там, Таня, хай все буде, Степан. І ви собі живете там, і ви не розумієте, що можна жити по-іншому. Тут на вас, чуєте, звертає <laughs> увагу Всесвіт. І е, тоді у вас починається нефункціонування старої системи, вона рушиться. Але риби ви були б не риби, якби ви сказали: ой, ні, я буду склеювати. І ви її склеюєте. І тримаєтеся за те, що не працює, але так не буває. Оскільки ви така містична людина, ви двоє, вас двоє, то у вас не одна і не друга рибка каже, давай будемо тримати, давай з останніх сил, оскільки я боюсь іти в нове. А нове у вас вже йде. Притом вам Всесвіт вже так каже, у вас countdown, як то кажуть, läuft, у вас іде відрахування на хвилини. Оскільки у вас вже туз жезлів, нова ем, сторінка. Притом, дивіться, ви відкрили ту книгу, там квіточка виросла, вам Всесвіт каже, тобі не треба навіть вчити, там вже посередині того всього росте квітка. Чого ти тримаєшся за оцю фігню? Лиши її. До речі, також може бути проблема з вашим будинком. Якщо це не ваш внутрішній світ, то це може бути, скажімо, не дай Бог, ті, хто живе в зоні військових дій, тут може бути щось потрапить в ваш будинок на початку року. Будьте, будь ласка, обережні.
І тут може бути, що ви ще тримаєтеся за свій старий будинок, який треба лишити. Бо його вам там бабушка чи та... Кіт, привіт. Сядь, посидь. Давно тебе не було видно. Е, може, вам подарували той будинок, знаєте, як ем, такі історії бувають, що чоловік з жінкою жили, і от вони живуть довго-довго, і вона його не лишає, бо в нас же ж квартира разом. Кажу, скільки це буде коштувати? Ну, якщо продамо, то десять тисяч. Кажу, і ви хочете сказати, що вам належить половина, там ще дитині половина чи третина, ну, ви мене розумієте. І ви живете і тримаєтеся за ці п'ять тисяч доларів чи євро і вислуховуєте і страждаєте від свого чоловіка. Ну, тому, риби, цікавий у вас початок року. Як завжди, я вам дуже вдячна за зворотній зв'язок. Ви будете дивитися цей розклад протягом року, тому пишіть, будь ласка, як у вас програються карти. Особисте життя. А особисте життя, в принципі, дуже хорошо. Це побудова родини, побудова якоїсь стабільності. Четверка жезлів. Бачите, дівчинка з мальчиком стоять собі і танцюють на вершині, в них все добре. Для тих, хто вільний зараз, ви трошки закриті, у вас четверка пентаклів. Для того, щоб вам перейти в цей стан, ви закрилися від усіх. І не дуже вам і сильно хочеться. Тут чотири, там чотири. Але ви, у вас запор енергетичний, назвемо це так. Тут забор, а там у вас запор. Слухайте, у мене останнім часом щось такі розклади получаються, я б сказала, дуже креативні. Ви закриті від оцього життя, від сімейного. Чого ви закрилися? У вас роль жертва, ви щось зависли, старший аркан е, повішений. Ви можете така собі, знаєте, я нічого не хочу, я нікого не хочу, я буду сама, мені нафіг ніхто не треба. Вам карти кажуть, подивися трошки е, на життя з іншого боку. Не закривайся за своїм забором, хай тебе вкрадуть разом з забором. Повішений ще говорить вийти з ролі жертви, щоб ото небо було видно. І е, ну, подивись, що в принципі не, не сильно і погано буде з тим чоловіком. Якщо ви в стабільних відносинах, то оця стабільність буде вам робити нерви. Можливо, вам прийде рутина. Сама четверка, вона крута, якщо це про стабільність. Якщо у нас все добре, ми побудували гніздо. Але якщо ваше гніздо існує двадцять років, і ви там тримаєтеся за це все, воно не функціонує, у вас вже починає боліти голова. Да, тігра, підвинь мені карти, бо я сама не можу. І оця стабільність, вона те саме, наприклад, у вас секс в тих самих позах, ви їсте те саме, запрошуєте тих самих друзів, подорожуєте на ті самі курорти, і вас вже це закохало. Вам хотілося б чогось іншого. Тому подумайте над тим, як трошки розукрашити. Заведіть собі коханця. Можливо, хай чоловік заведе коханку. Ну, ви розумієте, я жартую, але, можливо, сходіть на курси, як правильно робити масаж. Хай чоловік подумає, що крім того якоїсь кастрюлі чи сковородки, вам може щось інше треба купити. Трошки розукраш... розукрашуйте своє життя. І той, хто закритий, дівчатки, хто сам по собі, виходьте з ролі жертви. Світ набагато цікавіший і набагато більший, ніж ви собі думаєте. Яка буде важлива подія у вас? Тройка пентаклів. Вас можуть запросити десь на роботу, на будівництво, може в нову фірму, скажуть: слухай, ви самий важливий член нашої компанії, тут е, треба комусь інструменти подавати. До речі, хто може працювати, ви можете бути десь медсестрою, подавати інструменти хірургу, тут хірургічна якась медсестра. На стройці, якщо ви мальчик або дівчинка навіть може працювати на стройці. Тобто, в принципі, ем, третім будете. І ем, три, тройка пентаклі говорить про три частини вас. Дуже класно Веніамін Нікоре, в нього зараз проходжу курс е, по таро, він розказує, що тройка пентаклі складається з учня, вона складається з е, інженера і священника. Три частини в нас, які мають домовлятися один з одним. Тут у вас от велика буде подія, що ви навчитеся працювати з кимось в команді. Якщо, наприклад, ви були самі на себе працювали, зараз у вас буде група товаришів, ви йдете в світ. Про роботу тепер. Тобто це буде ваша важлива подія. Про роботу, що ми скажемо з вами. А на роботі вам сила прийдеться трошки не наскоком вирішувати все, а лагідно. От будете шукати роботу саме тут. Почніть спочатку з того, щоб подавати інструменти. У нас зараз велика проблема тих, хто знаходиться на кордоном, що я хочу прям з знанням мови А один, А два чи там Б один працювати з документами і людям відправляти листи. Кажу, ребят, ви апріорі це не можете робити, оскільки у вас просто немає знань. Це не те, що у вас... Ви тупа людина, ви розумна, гарна людина. У вас просто знань немає, їх не можна отримати за три роки, мовні знання, для того, щоб працювати з офіційними документами. Ви ж в податкову не отримуєте з податкової листи, які написані учням десятого класу. І зараз для того, щоб в роботі у вас була якась така собі команда, вам треба бути лагідною. Тобто не біжіть з головою в сусідню кімнату, запитайте, що там робити. Приручайте лагідно спочатку, а потім вже будете їсти на тому, чи їздити на тому леві. Спочатку накорміть його. Тепер життєва енергія звідки буде братися у вас? Король кубків або е, ваш партнер, ви самі рибка, ви королева кубків. Е, тут може бути ваш партнер давати вам енергію і підтримку, або ви підете до психолога, до лікаря, хтось курс пройде. Тобто з рідиною це буде пов'язано. Почистьте себе, приведіть в порядок лімфу, сходіть на масаж, лімфодренаж, сходіть на якісь водні процедури, почніть плавати, он, аквамен, закохайтеся в аквамен, або подивіться хоча б.
цей фільм. Але е, зверніться або психолог, мотиватор, який допоможе вам. Тепер дивимося дві карти. Витягую модель поведінки, яка не бажана, і модель поведінки бажана. Чого вам не треба робити? І бажана. Так, ну, що вам тут треба робити? І не треба. Спочатку давайте по справедливість. Справедливість – карта, яка говорить нам про те, що у вас має бути кармічно правильна поведінка. Тобто, як ви хочете, щоб вам Феміда далі посміхалася, так зараз посміхайтесь людям. І не плюйте в колодець, бо треба буде напитися. Чого не треба робити? Не треба далі десь вчитися. От деяким, коли ця карта випадає, кажуть, там дитина вчиться, ви вчитесь. У вас в даному випадку, слухайте, хорош вже якось розвиватися, вже отако відлітайте десь. Не треба думати, будувати, оці книжки підставляти, я ще мені треба. Ем, класична ситуація, була я на курсі підвищення кваліфікації, і ми сидимо там всі, як завжди, кожен міряємося своїми розмірами, ну і тут одна сидить, я ще цей курс пройду, мені треба ще там реабілітація, плюс Paarberatung, E-Beratung, Kinderberatung, і ще хочу той курс, Medien. І тут наш тренер каже: дівчатки, задовбали ви своїми курсами, йдіть працюйте. Немає нічого кращого, ніж практика. Вам ніхто не допоможе краще. Тому ідіть на поток, скажімо так. В даному випадку хорош підкладати книжки і щось ще вивчати. Ідіть працювати, відлітайте. І, тобто, а ще карта справедливість, що ми тут ще бачимо, спостерігайте, наблюдайте. І е, тут вам з одного боку, знаєте, нічого не треба робити, просто треба бути в статиці, і вам все прийде. Прийде зараз те, що ви там собі накидали, камні насіяли. Які складності будуть на вас чекати? Ну, депресія може прийти, але у вас буде хтось, хто вам допоможе. Бачите, пташка є, парасольку тримає. Подивіться навколо, є люди, які навіть вам допоможуть. Ви всім допомагаєте, рибки, а тепер допоможуть вам. І який буде ітог року? Туз кубків. Тут, тут туз і там туз. Емоційне наповнення, метелики, трансформація. Ось ваша башня. У вас буде класний такий рік, дуже цікавий. І ваша башня, вежа, да, перейде до того, що ви трансформуєтесь емоційно, ви зможете пройти цей процес від вежі до туза кубків. Вітаю! Ми зараз закриваємо цю колоду, так? І будемо дивитися, що вам кажуть янголи. Так, в мене, як завжди, кіт сидить. Кіт, давай ти в мене впадеш, я вибачаюся, треба кота покласти. Тарологічний кіт не поміщається в житті гра на столі. Поради від янголів для риб. Риби мої.
Vertraue dem Universum. Довіряйте Всесвіту. Оця ваша вся карма і Heilige Plan. Десь там зверху знають, як буде для вас краще. Тому, риби, ви настільки глибокі, ви настільки дуальні. Спробуйте вже трошечки Всесвіту довіритися і сказати: я тобі довіряю, куди мене відправиш, тоді і попливу. І тепер для вашого мозку. Хоча називається е, Seelenreise, подорож душі, так називається ця колода, така вона в мене німецькою мовою. Я все рівно її вважаю трошки вона про мозок. Оскільки там класні слова, які нам треба брати як мантру. Herausforderung. У вас якийсь новий шлях. Бачите, ви стоїте на порозі і Neid. Знов таки, Neid – це завість. Можливо, хтось буде вам заздрити, оскільки буде думати, що вам все вдається. Тако зранку проснулися і посипалась на вас манна небесна. Ні. За вами, перед вами дорога, ось ваша вода, тут, як же ж без неї. Десь будете ви між горами плавати, буде певний виклик в житті, але хтось буде вам заздрити. Будьте, будь ласка, обережні, не розказуйте всім, поки не поїдете. Буде вам щастя. Рибки, я вам бажаю класного двадцять п'ятого року і, як завжди, побачимося в наступних відео.